Кандидатів у президенти України стало на одного більше, точніше на одну. Сьогодні ЦВК вручила посвідчення лідеру Української народної партії Людмилі Супрун. Таким чином, претендентів на президентське крісло уже 17. Між тим, охочих позмагатися за президентство у рази більше. І хоч за кордоном від учора подати документи до ЦВК вже не можна, люди все одно йдуть у кандидати. Хто вони і що пропонують виборцям, дізнавався Олексій Сімаков.
Прийшла стати кандидатом в президенти, а її до ЦВК не пускають. У пенсіонерки Олени Кирилівни грошова застава в мільйон разів менша, ніж треба.
2,50 ми внесли мито.
З математично точною програмою у неї все гаразд.
Це формула функціонування держави як системи.
Народи ресурси плюс лідери дорівнює добробут, пояснює пані Олена. Таких от охочих балотуватися у ЦВК нарахували понад 80. Утім, менше 20 з них внесли 2,5 мільйони застави. Та це ще не найстрашніше. Чого лише варта президентська програма з отакими тезами.
Пиво буде безплатно, Парис Хілтон буде надано громадянство України і так далі, і так далі, і так далі. І це не сторінка, не півсторінки, це, здається, сторінки три таких тез. Я не можу кваліфікувати це ніяк інше, як знущання над законом і над Центральною виборчою комісією.
Таких просто відсіюють, але інші все одно продовжують штурмувати ЦВК без шансів на перемогу.
Можливо, люди настільки впевнені в своїй якійсь особливій місії, що думають, що за них реально можуть проголосувати. Можливо, люди йдуть з тим, щоб дійсно хтось їх побачив, заявити про себе на політичному рівні, побути конкурентом серед якби серйозних політиків, хоча б якийсь час побути з ними в рівному статусі кандидатів.
Василь Гуменюк став Василем Противсіх і пішов у президенти. 2,5 мільйони застави збирали усією родиною. Пасти задніх Противсіх не збирається.
Я виграю вибори в першому турі з вашою допомогою.
Ні, це не підтримка Василя Противсіх. Ці молодики підтримують опудало воно, яке чує кожного, любить бджіл і обіцяє заплести косу.
Оскільки він народний кандидат, він обіцяє збирати гроші з народу. Ми вже показували, він зібрав трошки грошей. Я вам зараз ще раз це продемонструю. Ось.
Та кандидату з народу президентом не бути. До ЦВК воно не пустила міліція. Олексій Сімаков, Олександр Тупік та Антон Деркач. ТВі.